Вітаю вас, шановні садівники та городники! Оговтуємося після весняних заморозків і продовжуємо активно сіяти та саджати як у теплицю, так і у відкритий ґрунт. І у цьому відео я дам найкращі родючі дні за місячним календарем, коли можна сіяти та саджати усе на городі та й в саду. Тож, і перша така дата – це п'ятнадцяте квітня. Це дуже гарний знак Скорпіон, родючий, активний. І можна сіяти і саджати усе, а особливо коренеплоди, редис, моркву, ріпу, усіляку зелень, цибулинні, а також інші рослини. Вони будуть швидко сходити, набудуть потужну кореневу систему, міцне стебло, а потім дадуть великий врожай, який добре зберігається, а ще і багато насіння. Наступні активні дні – це двадцять третє та двадцять четверте квітня. І це знак риб, спадаючий місяць. Риби – дуже продуктивний знак, який дає рясний врожай і смачні та соковиті плоди. Тож саджаємо і сіємо усе. Далі, двадцять восьме квітня, зростаючий місяць у тільці. І теж дуже родючий знак, який дає смачні плоди. Вони довго зберігаються. Це буде рясний врожай, тож можна саджати, сіяти усе. Перці, томати, баклажани, огірки, бобові та й що завгодно, зелень, квіти та усе інше. І нарешті у квітні ще є два активних дня – це двадцять дев'яте та тридцяте квітня. У ці дати можна посадити та посіяти лише витки рослини, які мають вуса, дині, суницю, квасолю, горох, а також ампельні і декоративні рослини зі звисаючими або повзучими стеблами. А далі дати у травні. Це перше травня, друге та третє травня до чотирнадцятої тридцять. Це знак рака, зростаючий місяць, родючий, вологий знак, який завжди дає рясний врожай, а ще смачні та соковиті плоди. Тож, запишіть у ці дати і сіємо, і саджаємо усе, а ще пересаджуємо рослини, саджаємо дерева, кущі, квіти та усе інше. Далі, восьме травня з десятої години ранку, а також дев'яте та десяте травня – гарні дні. Це знак Терезів, гарний знак, родючий, вологий. Можна сіяти, саджати, пересаджувати усе. Перець, томати, баклажани, огірки, Висіваємо та висаджуємо баштанні, бобові у відкритий ґрунт та усе інше. Пам'ятаємо, що знак Терезів дає добре зберігаємий врожай, а ще якісне насіння і стійкість до шкідників та хвороб. А також у ці дні гарно саджати та сіяти усілякі квіти, фруктові дерева, кущі та усе, що завгодно. І ще одинадцяте травня, зростаючий місяць у Скорпіоні, і теж гарний день, родючий знак. Сіємо, саджаємо, пересаджуємо, рослини будуть швидко сходити, а потім набудуть міцне стебло, потужну кореневу систему і дадуть гарний врожай, який добре зберігається, і ще якісне насіння. Далі наступні дати у травні – це шістнадцяте та сімнадцяте травня. Знак Козоріг – це гарний активний знак, коли можна сіяти, саджати, особливо коренеплоди, цибулинні, буряк, усіляку зелень. Плоди будуть середнього розміру, врожай добрий і, що дуже гарно, він зберігається довго. Можна саджати дерева, кущі, вони будуть довше плодоносити. Тож, ще наступні дати – двадцяте травня з п'ятнадцятої тридцять, двадцять перше та двадцять друге травня. Теж гарний знак риб, спадаючий місяць, тому активно сіємо, саджаємо, по-перше, коренеплоди, а по-друге, усі інші рослини, бо риби – це дуже продуктивний, вологий знак, який завжди дає рясний врожай та соковиті та смачні плоди. Тож, сіємо та саджаємо. двадцять п'яте та двадцять шосте травня – теж гарні дні, це спадаючий місяць у тільці, а тілець – плідний, вологий, родючий знак, який дає смачні плоди, вони ще й довго зберігаються. Можемо саджати та пересаджувати коренеплоди, моркву, редис, цибулинні, буряк, зелень, квіти, усе, що завгодно. І нарешті, двадцять дев'яте та тридцяте травня, знак рака дуже гарний і вологий. Тож теж можна саджати, сіяти, пересаджувати, буде рясний врожай, соковиті та смачні плоди. А крім того, рекомендую саджати у ці дати дерева, кущі, квіти. Дуже гарно приймаються і довго ростуть. Це я дала найкращі дати у квітні та травні. А щоб більше дізнатися за місячні календарі, підписуйтесь на мій другий канал «Місячна країна», і я там розповідаю про це більш детально.